Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі! Сьогодні ми трохи більше розважимо над святом Стрітення Господа нашого Ісуса Христа іконою свята. Ікона завжди писалася для того, щоб перед нею молитися. І дивлячись на неї, ми мали би зрозуміти, що хоче нам Господь показати даною подією. Свято Стрітення Господа нашого Ісуса Христа ми чітко читаємо в Євангелії від Луки. Вся подія відбувається у храмі, Єрусалимському храмі. Але є поєднання Старого Завіту і Нового Завіту. Єрусалимський храм символізує Старий Завіт, але посередині стоїть престіл, на якому стоїть золота кадильниця. Деякі іконописці навіть малювали Євангеліє як символ Божого Слова, символ Ісуса Христа, який прийшов сюди на землю, щоб ми могли читати це Боже Слово і тим Божим Словом жити. Наверху престолу є накидка, яка називається балдахін. І саме цей балдахін поєднує Єрусалимський храм. Оцей балдахін символізує Новий Завіт, а храм Єрусалимський – Старий Завіт. Далі стоїть Симеон. Симеон стоїть на підвищенню, яке символізує святилище, куди має входити лише священник. Симеон входить до храму по провидінню Духа Святого. Дух Святий покликав його для того, щоб зустрітися з Христом і Христа взяти на руки. Взаді Симеона стоїть жінка. Як читаємо ми в Євангелії, пророчиця Анна. Коли помер її чоловік, вона більше не одружувалася, вона не хотіла жити світським життям і пішла повноцінно служити Богові у храмі. І вона молилася, і коли так намолила свою душу, вона могла пророкувати. І тому в руках тримає сувій, на якому пише: «Це дитятко сотворило небо і землю». А в текстах вечірні чуємо такі слова, які звернені є до Симеона. «Симеоне, кого ти тримаєш на руках?» І далі відповідь є: це є Бог. Богородиця, яка має сховані руки, як символ покори, вона є вдіта в червоний багряний колір, як символ того, що вона народила самого Бога. Далі взаді Богородиці стоїть Йосиф, який в своїх руках тримає пару голубів, як викуп.
Східна і Західна церква до даного свята підходила трошки по-різному. Перше, Західна церква акцентувала на постаті Богородиці. Чому? Бо зі старозавітнім приписом жінка після народження мала прийти до храму і показатися священникові. Натомість Східна церква акцентувала на постаті Христа, який хоче зустрітися з людиною, бо в постаті Симеона і Анни вбачається ціле наше суспільство, весь людський рід. Христос прийшов, щоб з нами зустрітися. Тому в даному випадку в нашій церкві ми маємо Господське свято. Тому сьогодні, так як і в кожному святі, на кожній іконі, кожен з нас, християн, який молиться, має побачити своє місце у даній іконі, в даному святі. Кожен з нас може побачити себе у постаті Симеона, який приходить за покликом Святого Духа до храму. І так само і ми приходимо до храму. Чому? Бо нас так виховали, нас Господь кличе. Він хоче з нами зустрітися. Він хоче ввійти до нашого серця. Він хоче, щоб ми приготували своє серце і приступили до причастя. Так само кожен з нас може побачити себе у постаті Йосифа, який хоче служити. Він приніс для Господа цих пару голубів, як за викуп. Хоче щось віддати Господеві. Можемо побачити себе у постаті пророчиці Анни. Та людина, яка молиться, розважає над Святим Письмом, Господь може їй промовити, як їй добре буде жити за Божими заповідями. Бог став людиною. Божий Син виконав приписи закону. Тому дане свято заохочує і нас дотриматися Божого закону, виконувати прохання Бога, і тоді Господь буде кожного з нас благословляти. Тому в даному святі ми приносимо свічку, щоб нам у храмі її посвятили. Читаємо в Євангелії, що Христос є світлом для світу. Тому той, хто буде нести свічку, має пам'ятати, що це Христос освітлює йому дорогу його життя, що саме Христос провадить його дорогою життя. І Господь хоче запровадити до храму, до Пресвятої Євхаристії, щоб Христос не тільки був перед нами, але був у нашому серці. Слава Ісусу Христу!